Каже сьогодні Христос: горе вам, нерозумні і сліпі. Почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня, тому що нерозум і сліпість, нездатність пізнавати, бачити і розуміти те, що Господь приніс, і те, що Господь хоче сказати людині, робить людину нездатною до Божого Царства. Мало того, будучи сліпим і нерозумним, ти можеш зробити інших таким, як ти, гіршим від себе, як каже сьогодні Христос, гідним пекла. Пам'ятай, що розумним можеш стати, пізнаючи острах Господній, бо каже Святе Письмо, що ПочатОк мудрості – це страх Божий. Пам'ятай, що зрячим може зробити тебе Христос, який торкнеться очей твого серця і відкриє тобі справжню істину.